Доброго раночку! Сьогодні 16 листопада, 16-й день челенджу. Сьогодні, якщо чесно, напевно, найбільший треш. На вулиці 3 градуса тепла, сильний вітер, я думаю, це видно по хвилям. Тому багато говорити не буду і запуск стоячи, тому що мені холодно навіть так, хоч я тільки що гарно розігрівся і присідав, і віджимався. Бігенько купатися і відігріватися і додому. І я думаю, ви бачите хвилі. Мені холодно вже зараз. Боже, я тільки зайшов. Ви знаєте, що в перші секунди у воді спочатку виділяється адреналін, який відповідає за пробудження, а потім норадреналін, який відповідає за ясність, а потім кортизол. Фух. Але з кожним разом кортизолу виділяється менше. Фух, адаптація. А потім в організмі випрацьовується ендорфін і дофамін. Це задоволення і натхнення. Сьогодні саме, напевно, максимальний такий треш для тіла. Такого ще не було. Нові відчуття. Фух, я зробив це. Але боже, як холодно. Я просто не відчуваю пальців. Боже, згадався пошлий анекдот. А знаєте, мужик зняв куртизанку, дівчину легко поведінки, і каже, ну зараз у нас з тобою буде секс в такі місця, в яких тебе ніколи не було. Вона така, о, бідні мої оченьки. Оце я хочу сказати, бідні мої пальчики. Ой, я це зробив. Це сьогодні дійсно випробування, я собою пишаюся. Воду не скажу скільки, бо я просто забув. На цьому треші з водою, з вітром, з холодом. Я ще не адаптований під такий, не готовий і взагалі. Але посмішка на моєму обличчі, все чудово. Поїду додому зараз відігріватися. Смачний сніданок. Неділя, вихідний. Гарного дня вам!